Так, доброго дня всім. Сьогодні неділя, 14 вересня. Знімаємо виноград. Буде підрізка завтра. Це у нас Аркадія. Це почти з другої бруньки. Це виноград Тернопільщини. Такі маленькі галушки, тому що все померзло. Такі суплячки. Нема великої гронки ні одної. Таке. Там дивіться, хвостики. Для підрізати вона вже готова. Такі. Все підгорушила. О. Тут полуничний перещеплений на забаву. Ой, забава на полуничний. Тому що забава тріщить, а полуничний ми будемо виводити на арку. Вон вже він догорі, вже майже лоза визріла. О. Почти до горі 2,20. Такий листок гарний, зелененький. Тут зачепилася одна сигналочка полуничного. Навіть не бачу її щось. Думаю, це забава. Ну тут ще Аркадія. О. Аркадія. Тут от забаву зняла жінка вже. О. Така от забава, щоб не був дощик, не потріщала. Вже солодка. Так, далі. Це байконурчик. Це байконур. Отакий зачепилось теж невеличкі гронки. Третій рік кущику. Це молодий, бо забава 5 років має і Аркадія. О. Так, йдемо далі. Це все забава. Переплітається байконуром. Ось такий ось байконур. Тут більше чуть гронка. Тут забавушка лишилася. Це байконур. Ось такий. Позачіплялися невеличкі висюльки. Там по 500, 400, 600. Який. Лоза вже зриває вон, це забава, по-моєму, тут що переплітається. Це перещепа. Не пам'ятаю, або зіронька, або теж Руслан є, я його перещепляю, він тріщить. Прищепив на Ефект і зіроньку, не пам'ятаю, як дає. Зелене в зелене. Тут теж зелене в зелене, по-моєму. Ні, тут чорне-зелене. Тут чорне-зелене, бачите? Така от тонші. А тут зелене в зелене. О! Таке аж до гори. 2 сантиметри вже виросло. Лоза ще не визриває. Тут теж зелене-зелене щось перещепилося, не знаю, що таке. Або ефект, або теж або зіронька. Тут у нас байконурчик ще один з забавою саме переплітається. Тут теж перещепа. Теж зіронька або ефект. Така вона вже велика. О! Теж зелене-зелене. Гарно стартанула. Клас вообще. Ну, тут як ми забаву приберемо, то забава. Вона любить тиснути. Ми тому сьогодні хочемо зняти її, бо завтра на ніч дощ і вона може не витримати. Так, йдемо далі. Так, пробіжимося скоренько. Це у нас Руслан. Носили дві гілки. Ось таких з кореня. На дорігне перещеплення. Ефект перещеплення або зіроньку, не знаю що. Тут забава. Тут у нас от звідти там йде кущик. Це сюди йде чорний кристал. Отаке от. О. Ось такі, отакі. Там зачепилося маленький гроздь, але ягода велика і він не тріщить, бачу. Не видно тріска після дощів. Ось отакий він. О, оце теж чорний кристал ягода. Ну, грам до 15 певно буде. Це важити, потім зважу. Коли нам знімали відео. О, це вже більш такий спілий. Вже класний. Це кури поїли. Преображення переплітається. Це чорний кристал. За сітками. Того птиці. Це у нас преображення йде. Листочки познімати. Ось так. Це вже спіли, нам знімали завтра. Ось така от грона. Ось. Кілограм з копійками буде.
Тут маленьке гроно, то все померзло, не було чим накривати, не хватало на цей виноградник. І ну, та сторона вся, цей ряд весь був змерз. Це чорний кристал ще йде з ту сторону. Ось такий теж. Теж така гронка невелика, але ягода тільки дується. Це від того року все померзло. Досі коли відкривали, побили груньку, була велика, пізно відкривали, щоб минути заморозки. Але бруньки облетіли, і заморозки не минули. Коротше кажучи, ось такий. От. Так. Це преображення йде. Вже нагружено, ніяк не достигне. Сьогодні 14 вересня, воно. Виноград хороший. Першого року був гарний виноград. Це на Байконур починається. Преображення переплітається. Ось таке. Ага. Преображення до землі аж. Треба було піднести. Це байконурчик зацепився. Отакий. Ось. Ось такий байконур. Теж Аркадія починається з байконуром. Пересаме. Ось так. О. Це байконур, це Аркадія. Йде. Отам пішла Аркадія. Буде зніматися теж сьогодні або завтра. О, тут теж байконур. Ось цього куща молодого. Трорічки. Пішов туди і пішов сюди. От, своє от. Тут зачепилася гронка. Там висюльки. Тут теж такі грам 300-400. Тут може 700. Ось така от. Там ззаді ще дві. Це Аркадія теж вимерзла все. Ось так виглядає на сьогоднішній день. Це в нас юбилейна Черкаська, теж вже спілий, виборочно буде зніматися. А там на другому плані такі грони поза кілограм, півтора. Там теж. Це висюлька. Тут теж ось такі ось грони.